Мир усім! Ви знаєте, для християн найважливіший день тижня – це неділя. Тому що неділя – це день для Гос-, для Господа, для Бога, це день Господній. І коли Ісус Христос воскрес із мертвих, увечері того ж дня Він став перед своїми учнями, які зібралися разом. Наступного тижня Він знов прийшов до них і показався Хомі, який все ще не вірив у те, що Він воскрес. Пізніше учні, а потім і перші християни, збиралися щонеділі на ламання хліба, тобто брали участь у вечері. Ми також збираємося щонеділі і запрошуємо вас на онлайн-конференцію по вивченню Слова Божого. Напишіть мені, і я з великим задоволенням допоможу вам приєднатися до вивчення Слова Божого і провести недільний день правильно для Господа. Нехай Господь благословить вас.